Ви представляєте, що вам прийшло? Ми такі раді, я не знаю, як ви, а ми дуже раді. Прийшли на силочку, нам вже браслетики із камінчиками, з черевичком святого Спірідона, саме аквамарин. Дуже багато хто чекав саме ці браслетики, вони вже є на сайті, переходьте, вже є все в наявності. Ось такий дуже ніжний браслетик з черевичком святого Спірідона, зі святинькою, це часточка філахто, яким покриваються мощі святого, освячуються на мощах і вклеюється саме в черевичок. Має таку застібку дуже зручну, яка розтягується, ви вдягаєте на ручку і на руці вже затягуєте цей браслетик. Ось таким чином. Дивіться, як гарно виглядає. Красота! Такі, ой, диви, до речі, підходить під мій манікюр. Отлично. <laughs>
Ти модничаєш?
Да, моднічаю. Замовити можете цей браслетик на сайті Іконна Лавка в шапці профілю. Переходьте, поки є, замовляйте.